Так, говорить.
Так, всім доброго дня. Сьогодні у мене в ефірі пані Світлана Ткаченко, авторка 5 книг, авторка дуже крутого, дійсно крутого роману «Ніч була», який вийшов нещодавно в нашому видавництві. Людина, яка дуже багато, дуже круто пише. Пані Світлана, представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мені дуже приємно, що ви запросили мене сьогодні. Я готова відповісти на ваше запитання. І я дуже щаслива, що цей роман вийшов цьогоріч. Щойно я написала, буквально за тиждень, може за 2 тижні знайшовся видавець, і була зацікавленість, і була спільна робота дуже-дуже така плідна і активна. І мені дуже приємно, що я нарешті бачу прогрес нашої видавничої сфери, ну, власне, на своєму досвіді.
Так, роман дуже крутий, насправді, тому що я його вже дочитую, він читається досить легко, і в той же момент він якісно написаний, він дійсно гарний роман, тому я раджу всім його прочитати, згадати ці перші жахливі дні нашої історії після 24 лютого, тому всім рекомендую. Пані Світлана, почнімо.
Так, я готова.
Скажіть, будь ласка, яким було ваше 24 лютого?
Про це страшно згадувати, але, власне, воно було точно таким самим, як написано у романі. Цю частину я писала з себе. Я прокинулась від вибухів і від того, що дзвонив телефон. Мені телефонував син і повідомив, власне, мама, війна, тікайте. Ну як, тікайте, ховайтеся, чи... Ну, тобто, от мене розбудив телефонний дзвінок, і ми перебували кілька разів, спускалися до бомбосховища. Спочатку ми його шукали, ми не збиралися нікуди їхати. Ну, власне, ми не думали, що нам є куди їхати. Я хотіла зберегти родину цілісною. І перший день був просто шоковим, і він був якимсь таким станом заперечення. Ми були перелякані, власне, як і всі. От, а наступного дня події розгорталися більш активно. Я почала розуміти, що якщо буде фізичне вторгнення в місто Київ, то воно буде якраз з нашого боку. Я бачила диверсійні групи, я бачила ну, перекинуті машини, ну, такі от наслідки бойових дій. Мій чоловік, власне, потрапив у бій, і тоді ми вже не думали, будемо ми їхати чи не будемо. Ми реально тікали. От такий був початок.
А чи вірили ви тоді, ну тобто до 24 лютого в повномасштабне вторгнення, про початок повномасштабної війни?
Ви знаєте, я завжди знала, що війна буде. Це такий наслідок вивчення історії. Я не можу сказати, що я дуже глибоко знаю історію, але я спілкуюся з людьми, які вважають це своїм другим я, вивчення історії, і хобі, і професійно. І я розуміла, що вона буде дуже давно, і 10 років тому, і 5 років тому, ну, власне, вже вона була 8 років. Але проблема в тім, що головою я розуміла, а відчуттями я не знала, що особисто я мушу зробити у цій війні, як я поводитимуся. Це наче було не зі мною. Власне, то історія, то як наука, воно мусить статися, але що я, киянка, прямо в Києві, де навіть Софію вберегли під час минулих воєн, що я потраплю у конкретну війну, я цього не могла просто уявити. Серед моїх родичів були люди, які до того планували виїзд десь на західні, ну, ближче до західних кордонів України, і моя сестра так виїхала. Але я цього уявити не могла, що я десь поїду. Мені було нікуди фактично їхати. Так що от таке контроверсійне відповідь на запитання. <laughs> З одного боку так, а з іншого боку наче ні.
Угу. Так. Так. Я себе піймав, знаєте, на думці, що наче це якийсь такий як сон, наче, ну, скоро ми все-таки всі проснемося і настане 25 лютого. І ось, знаєте, і таке це питання теж продовжуючи до попереднього, а скажіть, а от вам віриться, що це все відбувається з нашою історією, що ми живемо, тобто 21 століття, і йде війна, ну, справжня війна, тобто, розумієте, літають ракети, вмирають мирні люди, ми страждаємо. Вам віриться в це?
Так, зараз я в це абсолютно вірю, я живу в реальному житті. У мене пройшов отой перший шок, перші стадії заперечення, потім гнів, ну так як психологи розказують, депресії. І вже коли я відчула реальний світ і землю під ногами, я абсолютно точно усвідомлюю, де я живу, і що тут війна, і ну, що треба щось робити. Власне, після того, як я написала цей текст, роман, я одужала, можна сказати, я от прийняла реальність таку, яка вона є, і я вірю, да, що сьогодні найстрашніша війна з усіх, які ми бачили, тому що потужності для вбивства просто неймовірні.
Власне, вірю так.
От, власне, давайте поговоримо про ваш роман. Ще раз хочу сказати, дуже неймовірна книга, дійсно неймовірна, я її вже закінчую. І деякі моменти, насправді, от початок книги, мені здається, вони для всіх українців схожі, тому що коли там шукати бомбосховище, коли чоловіки, які ходять курити там кожні 5 хвилин, це знаєте, насправді настільки правдиво, що це вже забулося такі деталі, але вони насправді були. І ми пам'ятаємо ці перші дні, так як в деталях, новинах, а ось оці деталі, вони нас повертають до цієї реальності. І це, власне, запитання. От ваш роман «Ніч була», про що він? Це історія кожного українця? Чи це історія ваша?
Звісно, я писала з себе. Ну, десь 70% сюжету і тексту списано з мене, тому що це правдиво, це чесно писати, і це легко писати, коли ти пишеш те, що ти бачив своїми очима. З іншого боку, я і є середня статистична українка. В мене навіть, я не знаю жодного родича з іншими, ну, з іншою кров'ю, іншої нацією. От в мене всі так склалося, що я українка. І я вважаю, що оця перша стадія, коли ми всі входили в цю війну, вона дуже-дуже подібна у всіх нас. Ми всі боялися, ми всі не тямили, що робити, ми всі були, ну не те, щоб в шоці, було дуже багато людей, які були готові. Це люди, які воювали, мають бойовий досвід, мають волонтерський досвід, мають підготовку, медичну підготовку. Я знаю таких людей. Вони поз'їжджалися з усього світу, щоб тут прийти і воювати. Вони були готові. Але цивільні люди, які, ну, не мають справи з цими шоковими такими стресовими ситуаціями, вони були загублені. І я вважаю, що воно одночасно і про мене, і про всіх. Я не відділяю себе від інших українців, я така сама, як і всі.
Угу. Власне, про українців. Як ви вважаєте, після нашої перемоги, чи навіть зараз уже, чи у нас формується втрачене покоління українців, які там, наприклад, доля яких припала, ну там юність припала на війну, або, ну власне, ви зрозуміли, про що я. Чи у нас формується втрачене покоління?
Ну, втрачене покоління, воно сам як термін зародилося після Першої світової, і тоді було важко тим людям, які пережили війну, і вони прийшли з війни і не знали, що робити у цивільному середовищі. Вони отак от називають їх. Я розумію, що це дуже-дуже велика проблема для суспільства, але я не вірю, що в сучасному світі, який, ну, дуже такий перенасичений інформаційний простір має, і має зовсім інші масштаби взаємин і допомоги, і психологічної, і медичної, і навіть Паралімпійські ігри для людей, що втратили повноцінні можливості, ну, фізичні, скажімо так. Я думаю, що саме суспільство, воно допоможе людям адаптуватися. Це буде проблемно, але прямо так, щоб це було втрачене покоління, я в це не вірю. Зараз стільки можливостей долучитися до різних видів діяльності і онлайн, і офлайн, і як хочеш. Я думаю, що було б тільки бажання у людей жити в цьому світі.
Та, насправді так. Я просто зараз розумію, що різниця в 100 років, і війни до цього вже були, незважаючи на все, весь їх жах, але війни були, тому я думаю, що люди, як би це не було сумно, але би звикли вже до якихось таких речей. Як ви думаєте, що нас рятує від страху? Від страху у війні, від страху смерті? Що нас робить сильними, українців, власне?
Українців те, що закладене в нашу ментальність, в принципі, чуття, що ми на своїй землі. Я думаю, що нас рятує наша земля. А якщо говорити про індивідуальність, ну, конкретно я сьогодні тепер, то рятує робота. Коли ти чимось зайнятий, щось дрібне, щось важливе, неважливе, щось рутинне, що в тебе є чим зайнятися. От робота, вона рятує. Чому спочатку, на самому початку повномасштабного вторгнення люди, які виїхали в інші регіони, вони першим ділом вони пішли у волонтерські центри, у палаци культури, в школи, вони зносили одяг, вони почали плести, от жінки почали плести сітки, почали збирати якийсь товар. У нас же ж настільки серйозний волонтерський рух, ну, підхопив допомогу, це тому, що людям треба було щось робити. От вони приїхали в В незнайоме місце абсолютно треба щось робити. І ти приходиш і щось робиш, щось маленьке, щось конкретне. Якщо ти був не готовий, що, ну, не знав, що ти конкретно робитимеш у такій незнайомій ситуації. А ті, хто мав змогу працювати і бути на роботі, я вважаю, що тим людям просто пощастило, що вони, ну, просто виконували свої щоденні функції, і це дійсно рятувало. І ще, ну, найголовніше, мабуть, що коли ти щось робиш, ти знаєш для чого, і ти знаєш, що в кінці цього шляху ти обіймеш рідних, ти знаєш, заради чого ти то робиш. Оце мета така кінцева – бути поруч з нашими друзями, отримати підтримку і надати підтримку. Оця постійна взаємодія і взаємодопомога, вона рятує так само.
Та дякую вам за такі щирі, справжні відповіді. Можливо, щось хочете передати своїм читачам, нашим глядачам, якісь свої побажання, якісь свої, не знаю, емоції.
Хочу розказати про дві найголовніші речі. Я навіть не знала, про що я пишу той роман, коли писала, але вже коли написала, я зрозуміла, що це текст про почуття, про фізичне почуття дому. Я не знаю, як його інакше назвати, але навіть коли я вимовляю ці слова, в мене сльози накочуються на очі, я розумію, що це таке. І це, я не знаю, чи це інфантильне таке відчуття, знаєте, коли діти там в піонерський, там, якийсь там дитячий табір потрапляють і плачуть за мамою, чи це дійсно наше справжнє таке докорінне от прив'язка до місця, де ми живемо, не власне дом, дім, будинок, а земля, наші правила, наш уклад. І оце відчуття дому я намагалася передати всім-всім текстом. І друга річ, яку я хочу сказати, я хочу подякувати кожному. Кожному, хто хтось комусь трапився на шляху оцього нашого переусвідомлення і біженства, і переїздів. І ми просто одне одному допомагали весь час. Перше, я настільки вдячна людям, які мені зустрічалися, усім, і з позитивними вчинками, і негативними вчинками. Я вдячна, що вони зустрічалися, бо я дійсно переусвідомила свій внутрішній світ.
Я навчилася довіряти людям. Хто читав мої попередні тексти, там дуже сильно відчувається, наскільки в мені була жива недовіра до світу, до людей. Ну, така я от була людина, я втратила на якомусь етапі оцю довіру, а потім я буквально за кілька днів я отримала її назад. І вона дуже фізичний має вимір, ця довіра. Вона така сама, як закоханість, коли ти не знаєш, що воно таке, а потім закохуєшся, ти точно не переплутаєш. Ну, от ти знаєш тепер, що таке кохання. Так от я тепер знаю фізично, що таке довіра. І я дуже вдячна усім людям, що трапляються українцям і траплятимуться надалі у цій допомозі, у цій біді, тому що, ну, це, якби не весь цей світ, то Україна не мала би шансу, скажімо так, у цій війні. Ну, мабуть, це те, що я хотіла сказати головне, а читачам я просто обіцяю, що це дуже щира і дуже емоційна книга. Можливо, вона не всім сподобається, бо це не високий штиб літератури, знаєте, я не професійний філолог, але я вірю, що це найкраща моя книжка з тих, що написані на тепер.
Я дуже вдячний вам за розмову. З нами була Світлана Ткаченко, авторка книги роману «Ніч була», про 24 лютого, про нашу історію, про те, що відбувається з нами зараз та відбувалося тоді. Я дуже вдячний вам за розмову. Бережіть себе, тримайтеся і до зустрічі вам.
До зустрічі, до побачення.